У Житомирі пройшов фестиваль народного танцю імені Павла Вірського. Понад 20 колективів з усієї області змагалися за першість, аби представляти у фіналі Житомирщину.
Сьогодні перший тур фестивалю імені великого хореографа, великого українця Павла Вірського. Перший тур проходить по регіональному нашій області. Другий, третій вже буде в Києві з переможцями всеукраїнського фестивалю. Сьогодні ми проводимо в Житомирі.
Чи не кожен виступ, чи не кожна хореографічна постановка – це розповідь про силу нації, боротьбу, про любов, про символи батьківщини, рідні серцю з дитинства.
Наша колектив повинна передати глядачам кущ калини, як ми були бубки, а дівчатки були віточками. Ми повинні передати були кущ калини.
Трішки хвилювання було. Мені здається, ми справились.
Аби виступити на житомирській сцені, цьому колективу довелося позмагатися із погодою. Їхали здаля і всю дорогу сипав сніг. Діставалися міста аж двома автобусами, адже цей колектив найбільший із числа усіх учасників фестивалю.
Сьогодні ми приїхали на хореографічний конкурс імені Павла Вірського. У нас 103 учасники. Ми дуже раді. Ми з Пулинського району.
Взагалі в нашому арсеналі дуже велика кількість різних хореографічних постановок, але сьогодні ми вибрали самі цікаві, якими ми надіємось вразити суддів.
Розкриєш секрети, що будете показувати? Якісь там, можливо, важкі якісь елементи танцю, чи будуть такі?
Дуже важких елементів танцю як таких не буде. Ми вже це все освоїли і воно нам не дуже складне.
Катерина Чумак, Роман Прокопенко у центрі подій СТВ.